Привіт! Я дуже часто зараз почав отримувати питання, що краще взяти: Америка, Європа. Люди при виборі авто там з бюджетом п'ятнадцять-двадцять тисяч реально тяжко вибрати, тому що з Америки більш за все там в прайсі до сімнадцяти тисяч буде гарне авто з маленьким пробігом, з, там будуть, можливо, якісь пошкодження, або в мене, коли були американські авто, вони мене приїжджали з механічними пошкодженнями. Тобто, там в основному це два нуль T F S I Audi в мене були, і в них там е, мотори часто проблемні. Я брав, робив мотор, продавав, і всі люди, от зовсім інший ринок на США. Там люди знають, що проблемний мотор, якщо він роблений, то це вже вважається перевагою. Так само люди, які собі шукають американське авто, зразу готові, що там будуть якісь пошкодження, підкраси, зовсім інший менталітет людей, так скажемо, зовсім інший ринок. Тому що в, в європейських авто люди хочуть, щоб вона була задешево і в ідеальному стані, ніде не фарбована, з маленьким пробігом. Ну, зараз таке дуже рідко зустрічається, тому це проблема. А на Америку люди трошки лояльніші, і тут, напевно, найважливіше, щоб була ціна. Того, коли мене питають, що брати, Америку чи США, ой, Америку чи Європу, вибачаюсь, я затрудняюсь відповісти, бо саме з бюджетом сімнадцять тисяч, але я особисто, коли собі брав авто ще раніше, там, зараз я вже не маю свого авто, коли в мене була Audi а чотири в дев'ятому кузові, звичайно, її мені було набагато вигідніше взяти з США. Так само і в цьому варіанті. Це у нас Mazda шість вісімнадцятого року, тут два і п'ять бензин на автоматі вона, звичайно ж. Класна комплектація, ну, класний рік вісімнадцятий, такий цікавий, як на мене, дуже яркий, гарний колір. І є на неї ціна. Такі авто взагалі також коштують там сімнадцять, вісімнадцять, саме ця стоїть на авторія п'ятнадцять сімсот, але е, якщо ви купляєте через мене, є на неї ціна чотирнадцять з половиною тисяч доларів, тобто тисяча двісті доларів знижки від першої ціни в авторія. Е, що, давайте розглянемо, що взяти за такий прайс е, з Європи, щоб був е, також такий пробіг сто тридцять шість тисяч, і рік вісімнадцятий, і класна комплектація. Напевно, це дійсно буде тяжко. З Європи, тим більше більшість дизельних варіантів буде йти. З Європи розмитнення величезне, там ці авто коштують, ну, типу, давайте візьмемо, на, люблю порівнювати на прикладі к'ю п'ять. От в мене в минулому відео ви бачили к'ю п'ять американська, європейська вона в мене точніше. І її ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Ціна на таку саму американську буде там на три-чотири тисячі доларів дешевше. Я б собі, звичайно, взяв би європейську. Але хто, хто не хоче так переплачувати багато, бере американську. Того от з Америки можна взяти те ж саме авто, звичайно, там тільки буде інший мотор бензиновий, в, в основному там всі бензинові йдуть, дуже рідко там Passat без сьомі два літри дизельні попадаються і так далі. Ну, в основному Америка — це бензин, я думаю, ви всі і так це розумієте.
І можна взяти от гарний бензиновий варіант і на п'ять тисяч дешевше від європейського ринку. І цим це великий бонус для Америки, тому що ви маєте, по суті, зовні те ж саме авто, але, але воно зовсім дешевше за європейську версію, а обложка та сама. Давайте пройдемось, подивимось разом цю Мазду і щось з вами подумаємо. Так, Mazda шістірка, дві тисячі вісімнадцятого вона року, два і п'ять бензин. По техніці вона в дуже гарному стані. Дивіться, який колір, класно він на сонці дивиться. Так, пройду вам її, покажу по колу. Бо дійсно авто має гарний зовнішній вигляд. В таких дисках вона так по колу виглядає. Знаю, що багато хто собі шукає такі машинки. Тим більше, як ви вже зрозуміли, від мене тут просто величезніша знижка. І <laughs> це вигідна пропозиція дійсно, тому що це низ ринку по факту. Зараз ми з вами її розглянемо з серединки, в салоні подивимося, що там як. Бо авто дійсно вартує уваги, тим більше за, за такі кошти. Ну, от, як, як я вже казав, що взяти. Щоб був рік вісімнадцятий, щось цікаве. Ось така Mazda — це дійсно цікавий варіант. Така в неї мордочка агресивна, гарна. Так до неї виглядає ключик. Давайте сядемо, посидимо, проїдемося по майданчику, подивимося, що вона себе представляє. Величезною перевагою цього авто є те, що тут сто тридцять шість тисяч пробіга. Це дуже-дуже мало. І ось ще величезна перевага авто з США. Це, по-перше, можна знайти авто з мінімальним пробігом. І це ніяк не, ну, типу, пробіг ти на Америці ніяк не скрутиш, тому що, щоб виявити неправдивий пробіг, просто треба внести ВІН-код в інтернет, і вам зразу же вся історія цього авто е, видається на руки. Тобто з цим питань немає, дійсно, тут, тут обманути вас ніхто більш за все не зможе, навіть якщо сильно буде старатися. Е, в принципі, от вона заводиться з кнопочки, велика тут мультимедіа, клімат-контроль, автоматик, шайба. Отак воно все виглядає. Їде вона, ну, типу, м'ягенько, зручно, дійсно на ній класно їхати. Така от цікава машинка. Е, ну і цікаво в ній, знову ж таки, вертаємось до бюджету. От дійсно цікавий бюджет. Собі поїздити, вона, ну, якщо взяти її за ці кошти, там, а не за сімнадцять тисяч, то вона з роками не подешевшає. Ви її за що взяли, за те і продасте більше за все.
Того цим це цікавий варіант. Того, давайте вернемось все-таки до теми, що взяти, Америку чи Європу. Е, я, звичайно, собі брав і Америку, у мене були і для себе, от там в особистому використанні, там по півроку, по року їздив, небагато їжджу на машинах. Е, то в мене була і європейська, і, е, і американська машинка, і є з чим зрівняти. Е, візьмемо і так, я мав двісті двадцять першого С-класа Мерседеса, і він мені обійшовся в п'ятнадцять тисяч доларів, це було авто сьомого року. Я дуже сильно кайфував від цього авто, але ж, е, коли я взяв плюс-мінус там дві тисячі доларів доплатив, і я взяв Audi а чотири бі дев'ять е, дві тисячі сімнадцятого року, звичайно, це цікавіше за, за такий бюджет взяти Audi е, там, на десять років виходить молодшу. Того от такий великий переваг, перевага велика авто з Америки, що можна взяти свіжу і не за всі гроші світу. Того, хто собі хоче купити ось таку Мазду, майте на увазі, у нас є в наявності вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, ціна чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Ціна, звичайно, без торгу, тому що і так дешево. Того, якщо зацікавило, приїжджайте. А хто не хоче американське авто, у нас є для вас європейське, Passat, якщо є в наявності. У нас в основному займаюся я європейськими машинами, але американська, якщо хороша, це дуже, це дуже толкова машина. Її можна брати от за чотирнадцять з половиною тисячі. Що взяти з Європи? Е, ну, Passat бі вісім вийде, але це буде рік п'ятнадцятий і невідомо, що це ще буде за Passat, типу. Він більш за все буде на механіці. А це на автоматі два і п'ять бензин. Ну, типу, от цим Америка цікава. Можна взяти вигідно, свіжу і в гарній комплектації. Того, кого зацікавила Mazda, звертайтесь, кого зацікавила якась з цих авто, он Passat є, Audi готую, Mitsubishi, Zafira є така коричнева, Трафік, тут дві бешечки стоять, Е тридцять дев'ять і Е дев'яносто. Два гольфіка таких маю. Не забувайте за розіграш Форда, він в розіграші у нас двісті гривень один білетик, і хтось його отримає всього за двісті гривень. Дійсно цікава, цікава пропозиція. За двісті гривень зможете отримати. Вся інформація в описі, там на монобанку скидаєте, а потім банк сам вибере переможця. Ось така інформація у нас по американським авто. Якщо вас щось зацікавило, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.